Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашого ефіру – заступник начальника відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області пані Людмила Радченко. Вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
І говорити ми сьогодні будемо про профілактику виробничого травматизму, перевірку стану умов і безпеки праці та профілактичної роботи на підприємствах. І моє перше питання – які основні функції Пенсійного фонду України та його територіальних органів з питань профілактики виробничого травматизму?
Відповідно до вимог статті сорок четвертої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, Пенсійний фонд України здійснює заходи, спрямовані на запобігання нещасним випадкам, на е, усунення загрози здоров'ю працівників, спричиненим умовами праці. Статтею сорок п'ятою цього ж закону передбачено, що е, виконання статутних завдань і функцій уповноваженого органу управління покладається на страхових експертів з охорони праці. Згідно положень про головні управління, однією із задач територіальних органів Пенсійного фонду України це є проведення перевірок стану умов та охорони праці та профілактичної роботи на підприємствах. В Головному управлінні Пенсійного фонду України Миколаївській області ці функції здійснює відділ профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи на підставі положення про службу страхових експертів, затверджених постановою номер шістдесят три.
На що направлена діяльність страхових експертів в охорону праці?
Діяльність служби страхових експертів з охорони праці направлена на реалізацію завдань загальнообов'язкового державного соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Зокрема, перше – це участь в забезпеченні проведення роботодавцем профілактичних та інших заходів, спрямованих на усунення шкідливих небезпечних виробничих факторів, на запобігання нещасним випадкам на виробництві, професійним захворюванням і іншим випадкам загрози здоров'ю працівників. І друге – це надання практичної допомоги роботодавцю у постійному вдосконаленні ним форм і методів профілактичної роботи у сфері охорони праці.
Пріоритет та кінцевий результат діяльності страхових експертів з охорони праці – це поліпшення безпеки робіт і зниження травматизму на виробництві. Для досягнення бажаного результату здійснюється вплив на стан охорони праці шляхом проведення профілактичних заходів, і показник ефективності проведення таких заходів – це відсутність або мінімальна кількість нещасних випадків на виробництві та випадків професійних захворювань та також здорові та нешкідливі, нешкідливі умови праці.
Які використовуються методи профілактики нещасних випадків?
Безумовно, для проведення якісної роботи з профілактики нещасних випадків на виробництві потрібно проводити ретельний аналіз рівня травматизму та стану охорони праці на підприємствах. Для вивчення рівню виробничого травматизму застосовуються різноманітні засоби. Один із методів профілактики – це є проведення перевірок стану умов та охорони праці та профілактичної роботи на підприємствах, і перевірки ці проводяться страховими експертами з охорони праці. Перевірки проводяться відповідно до постанови номер шістдесят три, яку ми вже згадували. Відповідно цієї постанови перевірки проводяться планові та позапланові. Але в воєнний час планові перевірки не проводяться, проводяться тільки позапланові перевірки. І підставами для проведення цих перевірок це є настання нещасного випадку, а також е, виконання подання, яке було видано раніше на усунення порушень законодавства з питань охорони праці. Також підставою для проведення позапланової перевірки може бути прохання суб'єкта господарювання про проведення перевірки або надання якоїсь консультації або іншої інформації страховими експертами з охорони праці. Метою перевірок є вивчення стану умов і безпеки праці для подальшого надання в межах компетенції допомоги у удосконаленні системи управління охороною праці, а також для того, щоб нагадати роботодавцям про відповідальність за здоров'я працівників, тобто вони відповідальні за життя та здоров'я працівників. І е, Пенсійний фонд України – це не є якийсь караючий орган, який тільки перевіряє і наказує, а здійснює перевірки з питань щодо запобігання нещасним випадкам для того, щоб потім в подальшому надавати допомогу підприємствам.
Які питання підлягають перевірці страховими експертами?
До переліку питань, які розглядають страхові експерти під час проведення перевірок, це такі питання, як стан виконання вимог закону України про охорону праці, щодо створення на підприємстві служби охорони праці, виконання службою охорони праці своїх основних завдань та обов'язків, Це такі питання, як організація, своєчасність та якість проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, і в тому числі робіт з підвищеною небезпекою або робіт, де є потреба в професійному доборі. Це організація, своєчасність і якість проведення інструктажів на робочих місцях, також проведення медоглядів, проведення атестації робочих місць, розроблення комплексних заходів щодо поліпшення умов праці, розроблення е, всяких заходів з профілактики нещасним випадкам. Це наявність інструкцій з охорони праці, щоб вони були розроблені на всіх працівників і для всіх видів робіт. І також порядок допуску до виконання робіт з підвищеною небезпекою. Але це, цей перелік може бути продовжено і можуть бути перевірятися і інші питання відповідно до специфіки підприємства.
Можете коротко проінформувати телеглядачів про проведення в цьому році перевірки суб'єктів го- господарювання?
Так, відділом профілактики та розслідування нещасних випадків проводиться певна робота з основних питань і завдань відділу. І протягом дві тисячі двадцять четвертого року фахівцями відділу було проведено двадцять три перевірки стану умов безпеки праці і профілактичної роботи на підприємствах. В результаті цих перевірок виявлено вісімдесят вісім порушень. І серед основних порушень є такі, як відсутність записів в журналах проведення інструктажів на робочих місцях про перевірку знань і допуск до роботи, що є фактично недопуском до роботи. Ну і також не розроблені комплексні заходи, не проведені медогляди, не розроблені комплексні заходи щодо поліпшення умов праці. Посадові особи бувають, що не пройшли перевірку, навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Інструкції можуть бути розроблені не на всіх працівників і не за всіма професіями, і не переглянуті інструкції з охорони праці, які діють на підприємстві. І перевірка, проведені перевірки свідчать, що на більшості малих та приватних підприємствах приділяється недостатня увага функціонуванню служби охорони праці і також недостатня увага профілактики нещасних випадків.
Які вживаєте заходи реагування на встановлення порушення та як здійснюється контроль за їх усуненням?
При виявленні порушень при проведенні перевірок фахівцями відділу складаються подання про усунення порушень встановленої форми.
Роботодавець після отримання такого подання вживає відповідних заходів щодо усунення цих порушень і потім у встановлений в поданні срок надає територіальному органу, органові Пенсійного фонду України надає відповідь про усунуті порушення. Контроль за виконанням внесених подань здійснюється шляхом аналізу та узагальнення отриманих від роботодавців відповідей про усунення порушень або шляхом позапланових перевірок щодо виконання цих подань. У разі невиконання роботодавцем вимог подання складається і вноситься відповідне подання до органів виконавчої влади, які здійснюють нагляд за охороною праці. З таких порушень. Це можуть бути порушення законодавства про, про охорону праці, експлуатація об'єкта або робочого місця, робота на, робота на яких загрожує життю та здоров'ю працівників, це допущення до робіт з підвищеною небезпекою або до робіт, де є потреба в професійному доборі працівників, які не пройшли відповідного навчання та перевірки знань і не забезпечені засобами індивідуального захисту. Також це такі порушення, що допущені до робіт з важкими та шкідливими умовами праці працівники або виконують ті роботи, де є потреба в професійному доборі, і вони не пройшли медичних оглядів. Ну, ще бувають, трапляються випадки, коли роботодавці відмовляються проводити розслідування нещасних випадків, ну і невиконання заходів, які запропоновані комісією з розслідування нещасного випадку, якщо такі мали місце бути. І наприкінці хочу ще якби зосередити увагу на тому, що відповідальність, на відповідальності і керівника, і працівників з питань охорони праці. Відповідно до Конституції України, тобто Конституцією України закріплено право кожного громадянина на працю. Причому, при цьому передбачено, що кожен має право на безпечні та нешкідливі умови праці. Відповідно до статті сто п'ятдесят третьої Кодексу законів про працю України і відповідно до статті тринадцятої Закону України про охорону праці передбачена відповідальність за створення безпечних та нешкідливих умов праці, тобто вона покладається на власника або уповноважений ним орган. І основною метою проведення всіх заходів з охорони праці це є збереження життя та здоров'я працюючих. В Законі України про охорону праці передбачена відповідальність не тільки роботодавця за охорону праці, а відповідальність і працівників. Тобто працівники повинні дбати теж за особисту безпеку і за безпеку оточуючих.
Дякуємо вам, пані Людмила, що завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.